Доброго часу! Отримую від вас запитання стосовно ядерки. Я вже давала на них відповіді, коментувала, робила розклади, писала дописи в телеграм-каналі, але просять мене використати маятник і подивитися, що скаже він. Давайте ми з вами подивимося зараз, що нам скаже маятник з цього питання, так? Давайте. Маятник, скажи нам, будь ласка, чи буде використана ядерна активність в нашій країні? Дякую. Чи загрожує ядерка в найближчі роки Україні? Чи є загроза використання ядерної зброї для України? Ні. Дякую. Для тих, хто не розуміє, маятник крутиться проти часової стрілки, камера дзеркалить. Ось, для тих, хто просили, я вам подивилася ще додатково. Але коли я дивилася через систему Таро, мені також показували, що ні, такої ситуації поки у просторі не видно.